У середу, 18 червня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, 31-річного штаб-сержанта Миколу Гордієнка. Мужній воїн-оборонець служив на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії, водія відділення вогневої підтримки. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, загинув захисник 13 червня поточного року внаслідок отриманих поранень під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Січ у Сумській області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Миколу.
Це герой, це воїн, це дуже добрий хлопець. Я його знаю по школі, він був дуже завжди скромний, товаришів мав багато. Скромний, добрий. Просто в мене зараз нема слів даже, ви розумієте, дуже важко говорити. Запам'ятається нам завжди таким чуйним, добрим. Царство йому небесне, хай спочиває. Герої не вмирають.
Микола був врівноваженим, спокійним хлопцем, а також був цілеспрямованим. Всього добивався сам. Гарний хлопець, залишилась в нього дитинка, жінка, мати, сестра. Це велика втрата для громади і для кожного з нас. Царство Небесне, хай спочиває з миром. Слава герою!
Микола був нашим односельцем. Він був в погранвійськах, служив. Був гарна людина, чуйна, добра. Царство йому Боже, вічна пам'ять. Він буде назавжди в наших серцях.
Відспівали народного героя Миколу Гордієнка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна і захисника України Миколая і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього штаб-сержанта Миколу Гордієнка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.